Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Зараз я покажу, як я роблю м'ясну запіканку. Ось у мене тут є курячого фаршу десь 400 грамів і так само десь так свиного фаршу. Можна взагалі-то брати, хто який любить, кому що подобається. Тепер, що сюди треба? Ось у мене така цибулинка. Зараз я її сюди потру на тертушку. Так, цибульку я потерла, можна покришити, хто як хоче. Кладу я сюди два курячих яєчка, вермишель швидкого приготування. Я її пом'яла перед цим. Це мені одна дівчина порадила зробити ковбасу. А я думаю, я запечу, солю. Але ж я сюди спеції ще додала. Так, перець чорний мелитий. Хто які хоче спеції, такі. Прянощі, спеції, приправки, хто що хоче, те й додавайте, кому що подобається. Це діло індивідуальне. Це все я перемішую. Гарненько треба вимісити і відбити, як на котлети. Ось так, дівчатка, я гарно вимішую. Духовка в мене вже нагрівається. Форму я вже підготувала. Це все швидко робиться. Тепер, дівчатка, ось у мене така форма є. Я зараз сюди викладаю до половини цього фаршу. Так, гарненько я так втрамбувала. Тепер сюди ось я підготувала, можна хто що захоче, можна зелений горошок покласти, можна сир, можна ананаси, хто що хоче. Ось я сиру покладу ось так. Ось я так наклала сиру. А вже як почала цей сир кришити, я згадала, що в мене бринза є така смачна, ну то вже іншим разом. Тепер, якщо хто любить, то можна покласти перець. Це за бажанням. Взагалі-то кладіть, це як начинка буде, хто що захоче, кому що подобається. Так, тепер я викладаю решту фаршу. Ось так я виклала. Такий у мене буде пиріг. Тепер ставлю в духовку в розігріту десь 160-170 градусів. Не знаю, на скільки хвилин, десь, ну, не менше, ніж на 40 хвилин. Так, дівчатка, оце 40 хвилин воно в мене випікалося. Тепер я ось беру ось таку форму, можна любу, в кого яка є. Духовку я не виключала. Тепер Викладаю сюди. Все гарно виходить, без хвилювання. От. Можна просто прижарити ще її. Смачно. Підрум'янити цю хлібинку. А я зараз ще щось якийсь придумаю соус. Ось я беру гірчиця, в мене діжонська є з зернами. Хто що любить, хто що хоче, хто як хоче. Можна взагалі цього не робити. І кетчуп. Супер. Перець там. Перчик пахне. Всередину, дівчатка, сонечки мої, кладіть все, хто що захоче, хто що любить. Моркву можна покласти, горошок, кукурузку. Ось так я помазала. І знов ставлю в духовку хвилин на 10 чи то на 15. Ось такий у мене, дівчатка, вийшов хлібчик. Пахне, дуже пахне, апетитно так пахне. Так і хочеться вже скуштувати. Але куштувати будемо зранку. Бажаю всім тихої, мирної ночі, всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. До зустрічі!